Привіт усім! Мене звати Юля, ви на каналі Плаття-терапія, і сьогодні я продемонструю вам простий спосіб для визначення коефіцієнту розтягнення тканин. Якщо ви працюєте з еластичною тканиною, то дуже часто у вас виникають питання, яку саме робити прибавку на ту чи на іншу тканину. Якщо ми говоримо саме про еластичні тканини. Дуже просте рішення для кожного з вас. Найперше, що необхідно вам взяти, щоб визначити, який саме коефіцієнт розтягнення саме вашої тканини. Отже, що вам необхідно взяти? Стрічку, так, булавки і тканину, з якою ви будете працювати. Або ви, або ваш клієнт, якщо ви шиєте на замовлення. Слово клієнт я не люблю вживати, я люблю вживати слово замовник. Саме в швейній справі у вас є замовник, а не клієнт, тому що послуга – це по факту не якась така, знаєте, уявна, як якась бухгалтерська послуга, а ви по факту маєте товар в руках. Тому це замовник, а не клієнт. Але кожен буде називати як захоче. Такий невеличкий вступ. Отже, що ми робимо? Зазвичай, коли у нас з вами не еластична тканина, ми з вами що робимо? Ми з вами знімаємо свої мірки, визначаємо, що у вас більше, ми знімаємо об'єм грудей та об'єм бедер, або ж хтось ще називає стегна. І до цих наших об'ємів ми додаємо зазвичай 10 см прибавки, що входить в ці 10 см. Припуски на шви. Сюди входить, уявіть собі, по 2 см з кожної сторони. Отже, рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Тому що у вас передня частина полочка і задня спинка. Коли ви їх зшиваєте з кожної сторони приблизно 2 см, ви забираєте на шви. І ось вільна свобода облягання залишається у вас 2 см. Навіть якщо ми беремо по 1,5 см, то свобода облягання, вона якраз така, як треба. Завжди я пояснюю на помідорах, на томатах, звідки цифри. І що нам робити з еластичною тканиною? Отже, найперше, що ми робимо? От якщо нам потрібно шити лосіни, знімаємо свій об'єм бедер або ж стегон. Щоб я не була голослівною, дивіться, ось я наміряла 105 см, бачите? Ось по самим виступаючим точкам, не так, щоб коли я знімала об'єм, щоб у мене тут врізалося мені в сідниці. Ні, ми знімаємо, звичайно, що в одягу, я вам показую на светрик, щоб бути культурною, але ви зрозуміли. Знімаємо так, щоб у вас між стрічкою могла вільно пройти долоня. Не сильно в обтяжку. Зрозуміли, ви зняли, от я бачу 105 см. Тепер ми беремо тканину трикотажну. Вона у нас тягнеться по ширині. Чи можу я взяти 105 см плюс 10 см прибавки? Ні. Кажу вам чому. Дивіться, от тканина, вона у вас тягнеться по ширині. Що ми робимо, щоб визначити, скільки потрібно вам тканини на сукню? От на моєму прикладі. Об'єм стегон у мене 105 см. Що ми робимо? Ми огортаємо навколо тулуба тканину, ось по ширині. Дивіться, я тримаю, бачите, по ширині. І огортаю навколо тулуба. І ви маєте зрозуміти, що оця точка розтягнення, саме як ви хочете бачити сукню на собі, сукня може бути дуже в обтяжку і може бути більш вільною. Це суто ваше бачення саме вашого виробу. Це перше. Тому ви маєте підійти до дзеркала і подивитися, ось так ви хочете, щоб було ваше плаття, чи отак ви хочете, щоб було ваше плаття. І в залежності від цього ми беремо, ось я хочу, щоб воно було, ну, не занадто в обтяжку, ось приблизно так, так? І ми беремо булавочкою, робимо відмітку. Так, скільки от потрібно саме моїм стегнам тканини. А потім вже неважливо, груди ви будете міряти чи стегна, цифри приблизно будуть однакові. І от заколюємо тут. Дивіться, булавочкою я заколюю. Знімаю, складаю навпіл. Ось. Ось де в мене булавочка. Бачите, де в мене булавочка? Ось вона. Ось тут вона заколота. І тепер давайте уважно подивимося, скільки ж тканини потрібно мені з об'ємом стегон 105 см для того, щоб з цієї тканини пошити сукню. А ось ми міряємо. Дивіться. Дивіться, що виходить. Бачите? Це з урахуванням припусків на шви. З урахуванням усього, бо тут кромка я робила навіть більше. Виходить 48 см на півоб'єм.
Отже, ви всі побачили на моєму власному прикладі, що у нас прибавка для еластичних тканин мінусова. Уявіть, що об'єм тканини для мене саме цієї потрібно приблизно 95 см. Там 47-48, приблизно 95 см. Мінус 10 см ми отримали саме для цієї тканини. Мінус 10 см прибавка. Не плюс 10, а мінус 10. Ось таке просте визначення для вас. І для того, щоб ви задумалися, які ж прибавки робите саме ви. Тобто, коли я знімаю об'єм грудей, то я беру мінус 10 см для того, щоб отримати річ, яка йде по фігурі з урахуванням еластичності матеріалу. Це працює лише для бази. Коли ми кроїмо рукав, ми так не робимо. Для рукава ми все рівно робимо прибавку. Об'єм руки для такої еластичної тканини плюс пару сантиметрів, тому що рукав у нас завжди має бути вільним. Якщо хочете дуже сильно в обтяжку рукав, беремо суто ваш об'єм руки. Це працює у нас стегна, все, що надягається на тіло. Штани в обтяжку з еластичних тканин, маєчка, кофточка, окрім рукава. Рукав – це завжди просто прибавка. Об'єм руки або доповнюємо пару сантиметрів для дуже еластичних тканин. Ось, друзі, для вас така задача. Тепер ви, коли будете кроїти з будь-якої тканини, огортаємо навколо тіла і дивимося, скільки саме ваше тіло взяло тканини, і відмінусовуємо. Тоді будете дивитися коефіцієнт еластичності. Надзвичайно простий спосіб, який не потребує ніяких формул, який не потребує ніяких доп. Затрат. Вам потрібно взяти сантиметр, вам потрібно взяти тканину булавочки і зробити наступний крок. Чим більше ви будете працювати з різними тканинами, тим більше у вас буде уявлення про розтягнення тої чи іншої тканини. От те, про що ви мене часто питаєте в коментарях або під відео. Я цих тканин перебачила дуже багато. Тому вже беручи в руки тканину, я розумію, яка тут буде прибавка. Плюсова, якщо тканина не еластична, чи мінусова, якщо тканина еластична. На цьому все. Коротке моє відео для вас. Міряйте свої тканини, будьте розумницями. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе. Та що я завжди кажу в кінці? Робіть гарно, тому що красу ви робите своїми руками для себе та для своїх близьких. Цьомки-бомки, бувайте!